Так, ребят, дивіться, поки я роблю фотосесію для сайту, показую, що таке набір Фенікс для інтернету і чим він е, хороший, чим він набагато лучший від остальних китайських наборів. Дивіться, перше, Powerbank Фенікс має фонарик і доволі непоганий фонарик, сам я таким пользуюсь. Е, це по-перше. двадцять тисяч ємність. Ємність реальна, провірена через U S B-тестери, все соответствує. Бистра зарядка, Quick Charge три нуль. Е, тоді до нього що? Е, перше преимущество, він тримає інтернет е, до дев'ятнадцяти годин. Друге, до нього ми додаємо два кабелька. Кабелі, отакі хороші, які підтримують і швидкі зарядки. Можна їх використовувати для своїх смартфонів взагалі-то. Але ми їх використовуємо для інтернету. Розрівнюємо наскільки, наскільки нам треба. Далі. Кожний цей кабель U S B вставляємо ми в павербанк, одне і друге. Кінці кабелю мають роз'єм зарядки мікро U S B. Ми ці роз'єми насаджуємо на наші переходники. Переходники нашого виробництва на гарній платі мають більшу потужність, ніж китайські аналоги. Китайські кабеля мають меншу потужність. Переходники — це більш потужніші, ніж китайські кабеля. Потім ми сюди всуваємо мікро U S B одною стороною. Ви, я надіюсь, знаєте, як мікро U S B сувати. Оце один і оце ось другий. Все. І від нашого павербанка буде у нас інтернет. Одне розвітлення йде у нас на ОНУ, друге на роутер. І обидва прекрасно тримають. Це U S B-лампа в подарунок до павербанку йде. Це зарядне, яке спроможне швидко зарядити павербанк з проводом Type-C Type-C в комплекті. Тобто це зарядне ідеальне для цього павербанка. Тестували на всіх зарядних, це саме лучше топ за свої гроші зарядне. І цей весь називається комплект для інтернету Фенікс. Е, можу показати зараз його роботу на прикладі діодних стрічок. Ось показуємо на прикладі двох діодних стрічок. Діодні стрічки споживають доволі багато енергії, більше, ніж енергетичні наші прилади Wi-Fi. Показуємо. Ось один і ось другий. Ідеально стають, не заважають навіть е, порт зарядки поставити. І запускаємо. Один прилад запускаємо і другий прилад запускаємо. Все, два прилади прекрасно пашуть. Це дванадцятивольтова стрічка автомобільна. <clears throat> Так само у вас будуть працювати ваші роутери і буде у вас інтернет. Обов'язково питайте у провайдера, чи він надає вам інтернет без світла. Якщо надає, то все прекрасно буде працювати. Гарного дня!